Ну що сказати, зараз в селі все чорно-біле, таке як отой барбос, як той біб. Чорне або біле, ще поки що нічого не зазеленіло, не розцвіло. От. Але вже нема снігу. Скоро вже буде, будуть якісь роботи, буде щось нове. І що нас чекає в цьому році? Хочу трошки, ну, самому так для себе підбити підсумки, ну і вам розказати, хто стежить за нашим каналом, за нашою діяльністю. От. Обережно, щоб вас собака не з'їв. Дивись, не, не, не з'їш камеру, барбосичок ти. То хочу розказати, що чекає, скільки ще треба грошей вкласти, щоб займатися тут тим, чим ми запланували. То все є допіо, кава. Нагадаю, що ми замовляємо каву, то не вся наша кава, не все собі. Ми замовляємо такий ящик разом з друзями, спільно набираємо на дві тисячі або більше. І тоді безкоштовна доставочка. Каву таку ми вже замовляємо більше року. Перевірена кава, перевірена компанія. І ми нею користуємося і сміливо можемо рекомендувати вам. Думаю, краще сяду в машину, щоб не було вітру. І зараз розкажу вам. Так, розказую, є в нас тут, хто не знає, хто знає, той вже знає, хто не знає, тому розкажу. Є в нас тут е, десь приблизно двадцять сотих малини посадженої і чотири сотки полуниці. Три сотки ми досадили осінню, тобто вона цього року буде перший рік тільки плодоносити полуниця. А малину ми також посадили минулого року всю весною, це останні рядки ми досаджували, а поза минулого року осінню ми садили. Ну, все на каналі, всі процеси є. І <clears throat> е, який в нас баланс перед зимою був, також є відео, там, де ми, я підраховував такий фінансовий звіт, робив за рік. Можете подивитися, обов'язково подивіться, тому що це цікаво. Наш канал, він якраз про те, як тут, чи можна якось от, мати плюси, маючи дачу в селі, а живучи в місті. <clears throat> От, займаючись тим, що ми займаємося, можна стежити, чи воно буде давати якийсь плюс, чи воно буде давати тільки мінус. Станом на те, що ми маємо сьогодні, я так бачу, що нам треба, наприклад, нам треба ще, от, скважину ми зробили, вона сильно потягнула. Там теж була цікава історія з водою. Від центрального водопостачання ми вирішили відмовитися і пробурили свою свердловину. Дуже вона потягнула, дуже такі витрати якісь вони не були незаплановані і неприємні, і трохи вибило з колії по фінансах. От.
Але то ще не все. Тепер треба, щоб полив малини і полив полуниці, тому що скважина робилася заради поливу, бо без поливу ніяк. От, треба, щоб він був автоматизований, оскільки це дача і вона знаходиться, ну якби треба до неї доїжджати, то треба, щоб все було автоматизовано. Бо пам'ятаю, минулого року я просто літом сідав в автомобіль і їхав сюди, щоб там включити чи виключити полив, <laughs> і все, і на другий день так само. А приїхати сюди і назад – це сто гривень по пальному автомобілем. Так, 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 значить, треба полив автоматичний зробити. І тут там такі продаються програматори, вони, ну, від півтора тисячі до чотири з копійками, так в середньому, що я знайшов, що не на AliExpress, а що вже тут вони в Україні є, ми побачили. От, то якщо можна так закласти, хай дві тисячі якогось там середнячкового купити і поставити його. Це вже дві тисячі, що треба буде вкласти цього року сюди. Потім крапельна стрічка, вона ж має властивість рватися там туди-сюди. От. В нас, звісно, вона є минулорічна. вісім міл, шаг двадцять, емітерна вона в нас. Яка фірма, не пам'ятаю, там дві фірми. Теж все детально є відео. Кожен крок, все, що ми купуємо, робимо тут, все є на нашому каналі. Так що підпишіться, щоб не загубитися, стежте, щось діліться в коментарях своїми якимись думками. От. Так що на крапельну стрічку, я думаю, може там ще докупити там метрів п'ятсот, так, щоб десь прокласти, де так критично десь ремонтувати. От. <clears throat> І що? Я сказав метрів п'ятсот, я думав, може на п'ятсот, на тисячу гривень десь так крапельної стрічки ще докупити. Не знаю зараз, поскільки вона, і не пам'ятаю, поскільки вона була минулого року. Тобто, хай вже буде дві з половиною тисячі, чи, ну, хай три тисячі, якщо на тисячу. Потім, що ще нам потрібно сюди? Потрібно буде, дуже сподобалося робити вино з малини. Треба буде купити мішок цукру. От. І купити вино. Кажу, і, і робити вино. Іванка вже допиває, до нового урожаю не хватить. От. Також багатьом підписникам воно також сподобалося, і ми відправляли. Може, і вам сподобається цієї зими, яка попереду, або пізньої осені, коли воно вже буде готове. Мішок цукру коштує тисячу чотириста гривень, ну тисяча триста п'ятдесят, отак десь тисяча чотириста. Тобто вже чотири чотириста нарахували. Плюс треба буде провести обслуговування мотоблока, там і мастила я то покупляв, от, але <clears throat> там я намагався причепити косарочку, щось там відкручував, прикручував, не було чим, повідкручував болтики, погубив, поприкручував іншими, інші не підходять, купив ще інші, вони задовгі, пообрізували, вони вже закороткі. В общем, там сочиться масло і непонятно, чи то через ті болтики, і чи то там щось серйозніше стало. Треба провести йому таке Т О, зрозуміти причину і устранити її. Ну, не знаю скільки. Якщо Поняття не маю. Ну, хай ще тисячу заложимо, то вже п'ять чотириста. Потім солому треба купити, замульчувати. Вже як мене загроза заморозків в травні, хочу замульчувати полуницю, яка в нас посаджена подвійними рядочками такими. От, зараз покажу полуницю. Вже я знаходжуся на полуниці, яку ми осінню посадили. От, видно рядочки, до ніг вже не чіпляється, ходиш. Це означає, що скоро відпочинок закінчується і починається весна. Бо розумієш, що коли буде весна, то багато інтенсивної всякої праці, правда? Що ти скажеш? Якщо ви теж чекаєте весну, ну не так як я, я хочу, щоб ще зима трошки ще з місяць побула. Якщо ви весну чекаєте і хочете посадити якісь ягоди собі, то замовляйте малину в нашому телеграм-каналі. Різні там є сорти, замовляйте полуницю, є два сорти, Квікі і Світхарт. З того, ну, розсада та сама, що ми собі садили, можна побачити там на, на відео, як, ну, яка була розсада, яке коріння, якою ми садили собі. Маю на увазі полуницю. Малина, різні сорти. Заходьте в телеграм-канал, якщо вас цікавить весна і хочете щось замовити, то чекаємо. Чекаємо вас в телеграм-каналі. Так що скільки та солома коштує, я поняття не маю. Напишіть в коментарях, хто продає тут, може десь в селі чи в Гребінці солому, тюки. Треба буде в травні купити. І з доставкою хто продає, бо сеатом я навряд чи солому зможу <laughs> возити. Що я ним тільки не вожу, але солома не знаю. Так що треба буде солому. Ну скільки ще на солому закласти, не знаю. Ну не знаю, не знаю, не знаю. Так. Плюс бджоли. По бджолах ви бачили, що сталася така трагедія, вони померли, не перезимували. Значить, Альбінович поділиться однією сім'єю, дасть відводка, треба буде купити матку, скільки матка, не знаю. Треба буде одну сім'ю купити і одну чи дві зловити. Закладаємо ще плюс дві тисячі гривень. Тобто там було чотири чотириста і ще дві, то шість чотириста. Ну, солома ще не знаю, давай, не знаю взагалі, але заокруглим, чи то мало, чи багато, заокруглим, щоб було сім тисяч, так просто, щоб прикидати. Ну і різного насіннячка ще треба купити, різного прирізного такого. Ну, ми вже зробили висновок, що деякі культури, багато з тих, що сіяли минулого року, сіяти не будемо, але будемо щось нове робити, то не знаю. Коротше, тисяч. Плюс я ще ж, як то воно завжди буває, по-любому щось не врахував. От, так що до тепла, до тепла, до травня місяця, ну до кінця травня максимум, треба ще сюди вкласти вісім тисяч, отак, щоб підлатати різні дири. І то при тому, що я, мабуть, ще щось забув. От я вже казав, але ще раз повторюю для тих, хто недавно приєднався до нашого каналу, що веду такий додаток, там облік, ну, журнал, все, що наше господарство приносить, і все, що воно тяне, все, всі видатки, всі прибутки я записую. І на даний етап, ну, на даний час у нас баланс, зараз вам скажу, зараз мінус двадцять шість тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень. Ну, ще додам сто гривень тих, що я сюди приїхав <laughs> сьогодні, то буде ще більший мінус. От. А взагалі, кажу, вам цікаво буде подивитися це відео, там, де осінню я робив звіт за перший рік нашої діяльності, що скільки принесло, що скільки потягнуло. І я думаю, що на цей рік ми вже вийдемо в нуль або навіть і в невеличкий плюс. От, і коли ми вийдемо в плюс, це вже можна буде сказати, що це е, от такий актив, який можна якось зафіксувати прибут-, ну, прибуток, продати його, наприклад, і вже буде тоді чистий прибуток після того, коли ми вийдемо в нуль. Я фіксую все, кожну гривню. От. Всі доїзди сюди, всі дрібниці, які купуємо, все фіксується. Тому що з тих дрібниць складається <laughs> великий такий відсоток видатків. Так що все фіксується, і доходи теж фіксуються. Ну все, отак поділився з вами. Як я вже сказав, заходьте в телеграм-канал наш, телеграм-канал так само називається «Юний Ентузіаст», під'єднуйтесь, там такі різні є пропозиції. От, те, що нема на Ютубі, заходьте туди. По саджанцях, кому цікаво, теж заходьте, замовляйте, бо вже десь от будемо через тиждень, другий, третій відправляти саджанці. Ми зараз поприймали замовлення, от, люди позамовляли, поперекидали гроші, пооплачували. І в березні, як буде така сприятлива погода, хороший настрій, все, будемо відправляти, і ви при хорошому настрої будете все садити. Ну все, отак хотів з вами поділитися такими весняними роздумами. До нових зустрічей. Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобанку. Для нас це важливо.